Доброго всім дня! Будемо робити огляд другого какао-плоду. Та сама ситуація, як бачите, пліснява на ньому. Він не дозріває, бо він просто зсередини починає, як і попередні, гнити. З попереднього насіння не змогла врятувати, вони просто покривалися пліснявою, хоча все насіння я е, в розчині марганцівки промила, але все одно це його не врятувало. Тому будемо зараз це розрізати і в перекисю водню будемо його витримувати хвилин двадцять-тридцять, подивимось. І хоч, може, з цього плодику щось вийде проростити. Так, я розрізала наш плодик. Зараз ми його однією рукою дуже тяжко це робити. Добре, двома будемо робити. Це була б не я, якщо б я не пошкодила би хоч одну кісточку. Так, тут ситуація трошки краща, ніж в попередньому, бо він не повністю весь коричневий, тому, можливо, тут ще буде якийсь шанс. Так само воно все ще сировате, не достигше. Запах від нього арбузу, але не прям стиглого. Просто є такий запах арбузу. Зараз розріжемо ще, подивимось. Сподіваюсь, там насінини будуть в порядку. Як я цю порізала, ну це просто диво руки. Так, всередині воно все достатньо сире ще, але сподіваюсь, що воно ще не почало розмножуватись ці грибкові спори, і тому мені ще вдасться хоч ці проростити, бо попередні там просто був жах з ними. Нічого їм не допомагало. Зараз будемо чистити, дивитися і в розчині хвилин мінімум п'ятнадцять точно треба буде замочити їх. Дуже важко е- діставати насіння, бо це все сире, воно слизьке, і його треба обережно роздирати, бо насінини самі по собі дуже ніжні. Вони як такий мозочок, прям дихають в руках, коли ти, ну, їх торкаєшся. Ці штуки вони не тримають насінину і можна дуже просто їх пошкодити. Як, в принципі, я це і зробила. Але ножем все можна пошкодити. Тому зараз буду повільно це все очищувати і в розчин перекисю водню на п'ятнадцять хвилин закидати. Розчин буду розбавляти з водою, щоб якось, не знаю, не перепалити їх, бо вже прям боюсь, що з ними зробити не так. Але головне позбутися плісняви цієї. А, дуже важко чистити, бо оскільки насіння має такі ось, як тріщинки, да? А в цих тріщинках Ось такі, не знаю, на відео видно чи ні, ось такі як диски, які всередині. І коли ти зчищаєш, дуже важко його витягати, воно ще ж сире, ця поверхня слизька дуже. І коли ти починаєш його витягати, насінина починає як, ну, не розтріскуватись, а як пазлик. Тому це прям жах, як його чистити. Хто ще хотів собі купувати какао плід, тисячу разів подумайте, чи варто викидати гроші, бо перепад температури, зараз в Україні холодно. Воно, чи його везуть, воно вже підморожене у нас. Не знаю, в чому причина, але воно просто, ну, не буде таким, як треба, щоб навіть з нього приготувати шоколад. Це не варто того, це просто гроші на, на вітер викидаєте. Чисто по приколу для експерименту, або щоб отримати собі депресію, то можна це зробити. Ладно, я шуткую, депресії немає. Просто воно того не варте. Я купувала, бо я хочу собі рослину какао. А так то, ну, є чим зайнятися. Повитягати це десь на годину роботи, бо воно дуже важко чиститься. І навіть нігтями можна пошкодити саму цю кісточку, бо вона дуже така, ну, м'якенька, я б сказала. Це не як у тої ж черемої, вони тверді кісточки, там хоч лупи молотком їй буде, ну, <laughs> це так, байдуже. А тут вона дуже ніжна. Тому роботи ще багато. Частину замочила. Ось що з ними відбувається. Вони спочатку потонули, зараз вони всі на поверхню піднялися. Зараз ще дочищу і буду змінювати. Партіями їх буду замочувати, бо довго чистяться вони. Так, при очищенні какао-бобів головне не пошкодити оці носики, які розташовані, якщо брати в такому вигляді, то ці носики вони розташовані ось тут. І треба дуже обережно підковирювати, бо іноді, о боже, яке воно слизьке <laughs> зараз, бо іноді не прям там, де видно, да, оцю точечку, а можуть бути і збоку. Тому коли е, треба очищати дуже обережно, бо один же я пошкодила, думала, що він посередині, а він був збоку. І я надковернула, і його І він разом з шкуркою полетів геть. Тому головне їх не пошкодити, бо з них має проростати насінина. Сподіваюсь, з другого плоду в мене це вийде, бо, бо дуже вже хочеться. Вирішила після того, як я їх замочу у розчині, промию під водою і, напевно, їх трошки підсушу, бо щоб вже якось точно впевнитись, що ця пліснява піде геть. Так, все промили, в розчині перекису водню обробили, промили після цього під проточною водою. п'ятдесят дві насінини. Звичайно, не всі з них чудові. Є пошкоджені, є пошкоджені дуже там, де є носик, одна насінина, але все одно. Так, п'ятдесят дві штуки. Попередньому какао було в два рази менше. Хоча плід, що той, що цей, вони по розмірам наче однакові були. Зараз я вам просто покажу, вставлю відео, що з попередніми насінинами відбулося, хоча я їх теж обробляла в розчині марганцівки. Побачите, там просто все в плісняві. От що вийшло через одну добу з кісточками какао, яке пліснявіло. Тому і справді плод був поганий. Так, є лише дві насінини какао, які більш-менш щось показують, якісь є росточки, але все одно це ні про що ще не каже, бо вони можуть також е, пліснявою обростати. А тут ще є, які носики в них темні, можливо, це і буде подалі гниття, буде гнити. Хоч я їх і обробляла легким розчином марганцівки, але якщо видно на відео, то все одно вони покриваються пліснявою. А це значить, що сам плід був вже зсередини поганий. І всі, хто пишуть коментарі, що насіння можна якось допомогти, проростити, так і намагаюся це зробити, але якщо є пліснява, яка вже цей грибок потрапив всередину насіння самого плоду, то це, ну, майже нереально зробити. І чим ти не будеш обробляти всі ці насінини, ти вже нічого не можеш зробити, крім того, як спостерігати гниття і плісняву. Ось вони мають такий вигляд. Тому, тому самі бачите, <laughs> що зараз дуже ризиково купляти такі дорогі екзотичні фрукти та якісь там плоди, бо перепад температури, чи їх вже привозять з якимись захворюваннями. І купляючи їх, ми просто втрачаємо кошти і настрій.
Тому після першого невдалого досвіду з какао я ці трошки підсушу, а потім буду у вологий бокс класти. В ґрунт не хочу, бо страшно мені. <laughs> Там нічого не видно, що в ґрунті відбувається. Я боюсь, що теж буде плісняво, тому буду на пророщування ставити. Пройшло ще майже два тижні. Ну, що я можу сказати? Різні проводили експерименти над ними. Деякі у боксі, деякі в інших умовах були, деякі просто е, трошки на поверхні вода була тепленька. Це кіт кричить, якщо це чутно. Не раджу купувати, нічого не виходить. Якщо і купувати, то тільки щоб хтось привозив вже повністю стиглий фрукт, який вже в собі несе оце пророщене насіння. Бо це все марна трата часу. Ну, от бачите, мила їх кожен день по декілька разів. Деякі росли, більші носики були, але вони потім ставали темнішими. Але не вдається. Ті, які завозять, вони не придатні для пророщування або має, ну не знаю, прям, можливо, просто не ті умови якісь я їм створюю. Важко це все з ними. Важко, аж плакати хочеться. <laughs> Жартую. Зато є інше насіння, яке більш-менш нормально проростає. Тому, кому було корисно це відео, підписуйся на мій канал, став лайк і дивись інші мої відео. До зустрічі!